Добрий вечір всім. Сьогодні я хочу вам показати будинок, який я збудувала зі своєю подругою сьогодні. От, коротше, ми подорожували в світі. І от отакий будинок, прям, я не знаю, пансіон якийсь прям виходить, доволі епічно виглядає. Я будувала будинок, вона тут щось котів якихось привела. Зробила величезну ферму буряка, моркви, пшениці, всього такого. І от я пішла десь отуди. Ні, а отуди. І там знайшла такі дерева рожевенькі. Хотіла зробити, типу, основу дерев'яну ось цю з рожевого дерева. Але, типу, ні, воно більше підходить як от таке. І тому виглядає як пансіон цих... Забула. Злих жителів. Забула я їх назву. От. Тут ще, виявляється, дерева можуть рости з цими на них. Я б цього не знала. Зараз візьму. Be our guest. А, окей. Якщо ви хочете взяти оцю от мед, поставте оце під, господи, під вуликом. Бо вони вилетять і будуть вас кусати. А коли вони вас кусають, вони помирають. То якщо хочете зробити величезну ферму бджілок, то не треба, щоб вони вас кусали. Ось так от. <clears throat> Зараз покажу всередині дому. Це щось тут було, щоб стрибати можна було з даху. От такі от квіточки. Ще клас, клас. Не знаю, навіщо тут два види дверей. По приколу, мабуть. Ну окей. Це собака, яка вічно буде сидіти в цьому кутку. Не знаю чого. От, перший поверх, тут кроваті для тих, кому це потрібно. Ось це моя кровать. Щас поспати треба. Окей. Ось це кровать подруги. Тут якісь предмети. Ну, там, розумієте, так далі, так далі. Картопельку треба забрати. Ось. І отут я подумала, блін, було б прикольно, якби отут було щось. І я щось тут зробила. Отаке от прям, я прям як в Gravity Falls, така штука є теж прикольна. Щас.
Тут ліхтарики висять. От. Ну, більш-менш не прям прекрасність будівництва, але можна жити з цим. Буду далі розвивати цей будиночок точно. Щось треба ще додати. Зробити ферму бджілок, бо я хочу мед. Мед, до речі, які у меда ефекти? Тут, типу, ефектів немає, мабуть, для... А, хілка є. Ясно, воно хілить повільно. От, ще один вулик теж. Вулик, звідси теж мед треба. Господи, мед треба звідси теж зібрати. От. Давай. От так от. Це дуже далеко від спавну. Є ось така от деревенька. Жителі, туди-сюди. Ну так. Майже всі безробітні. О, котик. Чого ти тут запертий з цією конякою? Ти що? Вилазь давай. Котик! Кот. Зомбі чую, блін. Дуже багато бджілок. Я їх так люблю, вони такі прикольні, вони такі прикольні. Дивіться на них, які вони прикольні. Бджілки! Треба її до вулика привезти, а в мене немає квіток. От тобі буряк. Дуже хрінова їжа. Ну ладно. Окей, це все, що сьогодні сталося. В основному. Буду далі розвивати цей світ, покажу, що там далі є, якщо щось є. А, ще забула показати цю шахту невеличку. Ось вона тут, отут. Ну, типу, не глибока, я просто копала, щоб в мене було каміння. Ну, от і все. Все, до побачення.